Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шістсот один за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істер. І наше завдання – спростити вираз і обчислити його значення, якщо. Добре, почнемо зі спрощення. Перше. сім ікс плюс три помножити на два ікс мінус один мінус чотирнадцять ікс квадрат дорівнює. Розкриваємо дужки. сім ікс треба помножити на два ікс. Далі сім ікс треба помножити на мінус один. Далі три помножити на два ікс і плюс переношу три помножити на мінус один. І в кінці мінус чотирнадцять ікс квадрат. Ніхто не відміняв. Дорівнює. Перемножаємо. сім помножити на два – чотирнадцять, х помножити на х, х квадрат. чотирнадцять ікс квадрат. сім помножити на мінус один буде мінус сім ікс. Так. три помножити на два ікс плюс шість ікс. І три помножити на мінус один мінус три. І мінус чотирнадцять ікс квадрат. Дорівнює. Зводимо подібні. чотирнадцять ікс квадрат мінус чотирнадцять ікс квадрат дорівнює нулю. Самознищується. Отже, у нас залишається мінус сім ікс плюс шість ікс. Це буде мінус один, мінус сім плюс шість, тобто мінус х і мінус три. Спростили. Отже, підставляємо. Якщо х дорівнює мінус вісім, тоді мінус х мінус три дорівнює мінус мінус вісім замість х підставляємо мінус три. Дорівнює. Мінус на мінус дає плюс, буде вісім, мінус три дорівнює п'ять. Так, перше розібрали, починаємо друге. Так, далі почнемо. Так, два а плюс чотири помножити на один мінус три а плюс десять а. Дорівнює. Розкриваємо дужки. Треба два а помножити на один плюс два а треба помножити на мінус три а.
Далі плюс чотири помножити на один, чотири перемножуємо, так? І плюс чотири помножити на мінус три а. Добре. Розкрили і плюс десять а. Дорівнює. Дорівнює. два а помножити на один, два а. два а помножити на мінус три а, два на мінус три мінус шість, а на а, а квадрат. Мінус шість а квадрат. чотири помножити на один плюс чотири. чотири помножити на мінус три а, чотири на мінус три мінус дванадцять а і плюс десять а. Дорівнює. Зводимо подібні. два а плюс десять а, це буде дванадцять а, і мінус дванадцять а самознищується. Отже, залишається, я поміняю місцями, від перестановки доданків сума не змінюється. чотири мінус шість а квадрат. Прекрасно підставляємо значення. Якщо а дорівнює мінус одиниця, тоді наш вираз чотири мінус шість а квадрат дорівнює чотири мінус шість помножити на мінус один мінус один у квадраті. Добре. Дорівнює. Мінус один у квадраті буде одиниця, тобто у нас чотири мінус шість. Це буде мінус два. Це буде відповідь. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!